Підкаст "Тривожні балачки".
Всім привіт!
Привіт.
Ми сьогодні починаємо наш спеціальний випуск
Підкаст "Тривожні балачки".
тривожних балачок. І сьогодні він буде про співзалежні відносини. Ми дуже хочемо, щоб ви нам допомогли.
Мгм.
І пройшли невеличке опитування, посилання на яке буде в описі. А саме зараз ми почнемо з того, що таке взагалі залежність.
Залежність, в моєму розумінні, це така набута поведінка, яка змушує людей робити якісь речі, наприклад, вживати наркотичні речовини або залежність від азартних ігор.
Угу.
Мабуть, багато прикладів. Крім хімічних залежностей, також є залежність від сексу, наприклад. Так, тому це, це така поведінка, там, де людина е, компенсує якісь свої внутрішні проблеми, в неї немає вибору, немає свободи робити це чи не робити. Е, незалежно від негативних наслідків, людина знову повторює цю, е, умовно кажучи, деструктивну поведінку.
Якщо тепер перейти до поняття співзалежності, то що це таке співзалежність?
Цей термін, він з'явився серед людей, які лікувалися в групах анонімних алкоголіків від алкогольної залежності десь в сімдесятих роках ХХ століття.
Угу.
І, ну, психологи, психотерапевти, наркологи, ті люди, які працювали з людьми з алкогольною залежністю, вони ввели цей термін співзалежність на позначення членів сімей цих людей, які лікувалися від алкоголізму. Залежність, вона продовжується і повторюється тоді, коли є як внутрішні умови, так і зовнішні. Взагалі, оригінальний термін був співалкоголізм. Цей термін зараз е, називається співзалежністю.
Давай, давай попробую уточнити. Якщо хтось живе в родині, де є алкоголік або наркоман, ну, або залежна людина, то вона буде вважатися співзалежною.
Угу. Так. Так. Мені дуже важливо, що люди, які, можливо, помітять е, якісь критерії співзалежності в собі, не думали про те, що, не знаю, все пропало. Співзалежність, вона є і здорова. Наприклад, матір з дитиною до року, вона знаходиться у співзалежності в силу, ну, фізіологічних особливостей цієї дитини.
Думав про дітей, наскільки вони в залежності знаходяться від батьків. О, якби не залежала дитина, ну, могла би зібрати чемодани і піти. От, і тоді, продовжуючи, що таке співзалежні відносини.
Я поговорю трохи далі. Цей термін, він вийшов за межі е, тільки людей з залежностями. Е, з'явилося поняття емоційної залежності. Такий е, вид е, міжособистісних стосунків. Не обов'язково е, там виступає на передньому плані залежність одного із партнерів, але це організація стосунків не на рівні партнерства, не на рівні я ок, ти ок, а на рівні, коли якщо тебе не буде, я помру. На превеликий жаль, е, ну, таке часто трапляється. Е, е, я не виняток, я була у співзалежних стосунках доволі довгий тривалий час.
Можливо, ти якраз і розкажеш, чи можливо людині, яка знаходиться в співзалежних відносинах, зрозуміти, що вона знаходиться в співзалежних відносинах.
Е, насправді це така дуже широка і доволі дискусійна тема.
Mm.
Е, треба слідкувати за певними параметрами у стосунках, щоб зрозуміти, наскільки вони здорові. І от е, почнемо з першого. Коли е, фокус людини, він направлений на, не на себе в першу чергу, а на іншу людину. Коли е, фокус мій, наприклад, направлений тільки на партнера, це дуже тривожний дзвіночок. Все моє життя підпорядковується тому, як мій хлопець, чоловік щось сказав, щось зробив, якось відреагував на мої слова. Це дуже важливий критерій.
Мені, знаєш, що цікаво, ну, ти зараз згадуєш саме або хлопця і чоловіка, ну, тобто це частіше все-таки ось відносини між чоловіком і жінкою, чи можуть бути співзалежні відносини між друзями?
Угу. Е, так. Можуть. Можуть бути співзалежні відносини між, наприклад, дорослим батьком і дорослим сином, чи дорослою мамою і дорослою донькою. Можуть бути співзалежні стосунки так дійсно між друзями. Особливо це можна прослідкувати, наприклад, на яких підліткових таких стосунках, коли, не знаю, якась дівчинка мені дуже подобається, я дуже хочу з нею дружити, і вся моя поведінка продиктована оцим бажанням, Я взагалі не задумуюсь про те, що мені, можливо, вона і не так уж сильно подобається, і взагалі заради неї я там пожертвувала якимись своїми інтересами, не знаю, не вивчила уроки.
Просто ти так, знаєш, ти те, що ти перелічуєш, я згадую, назвемо це як перше кохання, коли, да, вся увага на дівчині, да, яка там сподобалась, до якоїсь такі перші почуття, і так є такі думки, а що ж вона про мене, чи вона відповіла мені, чи ще щось.
Угу.
І так, цей фокус, він може бути досить прям, як ніби нічого іншого не існує. Я те, що ти описуєш зараз як залежність, я це називав першим коханням.
<laughs> Ну, дивися, я все ж таки хочу тут зняти стигму з першого кохання, бо е, перше кохання, е, воно дійсно таке трохи ейфорійне, я б сказала, тому що це такий перший досвід закоханості.
Давай. Угу.
Він такий яскравий і такий ейфорійний, і дійсно дуже схожий на злиття, саме тому, що він вперше. Але е, у людей, в яких більш-менш все нормально з своєю особистісною організацією, вони рано чи пізно розчаровуються в іншій людині, е, змінюється ейфорійний фон на фон реальний.
Угу.
І вже е, там зустрічатися з кимось, продовжувати стосунки чи не продовжувати, це вже рішення, яке йде е, в мене зсередини. Я обираю із своїх інтересів, чи хочу я з своїм першим коханням продовжувати стосунки, чи ні. Але коли оцей стан все або нічого, оцеї емоційної залежності, коли я гойдаюсь своїм партнером на емоційних гойдалках весь час, весь час в мене якийсь хаос в стосунках. Тобто сьогодні людина веде так себе по одному, в інший день по-іншому. І я в небезпеці, я не знаю, що цієї людини очікувати, але я все ще залишаюся в таких стосунках. Оце вже тривожний критерій.
Ось це, це, знаєш, це ти теж коли описала ось цей страх від того, що ти не знаєш, як він, вона себе поведе, чого очікувати, і паралельно є ось це відчуття, що без неї, та, я не зможу.
Угу. Угу. Страшна і дуже жахлива пастка виходить.
Угу.
Дуже часто люди, які в таких стосунках, у них немає впевненості в собі, немає ідеї, що я цінний, я заслуговую на стосунки, в яких мене бачать, чують, поважають, там, де мені безпечно. І оце переконання, я недостойний, оце, оце, що в мене є зараз, це все, що може бути, Воно якраз і змушує людину перебувати в таких стосунках, терпіти якісь страшні речі, побої, образи, насилля психічне, емоційне, фізичне. І, ну, це дійсно страшно.
Я думаю, що все-таки в співзалежні відносини частіше потрапляють жінки. На жаль.
На жаль.
Може, я і не правий, ну, немає там статистичних даних, але ось просто по, по своєму досвіду, досвіду спілкування з друзями, знайомими, то це більше стосується жінок.
У нас є оці соціальні очікування від жінки, які ще, ну, доволі застарілі, насправді, і не дуже сучасні, по типу не можна демонструвати якісь сварки в сім'ї. Чи е, жінка не може проявляти свої емоції якось на людях яскраво, чи вона має бути покірною, чи вона має бути слухняною. З одного боку, може слугувати на користь, але, на превеликий жаль, ці переконання в ситуаціях співзалежності, вони якраз для жінок слугують на шкоду.
Зараз ніби кажеш, знаєш про що? Про якісь такі соціальні стереотипи, які існують uh-huh.
Угу.
в нашому суспільстві. У мене двоє дівчат, і я помічаю, ну, тут більше про, зараз про мій досвід, як я їх прошу не кричать, коли молодша в неї там починаються такі кри- кризові <laughs> моменти, називаємо це так.
Угу. Угу.
Я, я повертаючись до того, що соціальний стереотип, як має себе вести жінка,
Ну, власне, від вихователів, від моїх батьків, від родини, від соціуму. От, наприклад, баба моя любила, царство їй небесне, казати, що хвора дружина нікому не потрібна. От так. Ну, це як мінімум жорстоко, якщо чесно.
хворіти не можна, я так розумію.
Не можна хворіти жінкам, розумієш? Ну, і багато такого, насправді, ну, до жінок вимоги високі мали місце. Тобто...
Саш, а давай ще раз, наскільки можна зрозуміти, що я або наші, хтось з наших слух, слух, слухачок знаходиться у залежних відносинах.
Угу. Угу. Зробила чотири таких критерії, mm-hmm. так? Помітити, подумати про себе, де мій фокус? Чи я здатна відстоювати свої кордони? Мої вибори продиктовані моїми бажаннями, моїми інтересами, чи вони продиктовані інтересами якоїсь іншої людини? Також, наскільки відкрито ви можете конфліктувати з своїм партнером? І наскільки відкрито ви можете проявляти будь-які почуття, ну, злитися, ображатися, висловлювати невдоволення. І, знову ж таки, задати собі питання, чи можете ви завтра піти від свого партнера З розумінням того, що з вами все буде добре, що матимете якісь інші варіанти особистого життя, чи ви вільні в цьому виборі партнера?
Ти кажеш ось фокус на себе, можливість чи розуміння своїх кордонів, вибір, тобто вільний вибір, що я хочу, а тобто ваш вибір чи вибір людини залежить від, від неї, і можливість проявляти емоції, тобто свобода вираження емоцій, будь-яких, тобто це може бути і скандал, і якийсь сум, і страх, будь-що, будь-які емоції, з базових емоцій, з складних емоцій можна проявляти.
Угу. Так. Важливо ще подумати про те, чи є у людини ця думка, що незалежно як складуться ці мої стосунки, зі мною все буде ок. Я хочу запросити наших шановних слухачів і глядачів до опитування, яке я створила для дослідження феномену співзалежності в Україні. Дослідити це явище з метою створення програм підтримки людям, які цього потребують, які хочуть змінити своє життя.
Будемо вам дуже вдячні і всім тим, хто подивився цей випуск, і тим, хто поділиться ним для тих, кому це може бути важливо, або, можливо, ті, хто знаходиться в співзалежних відносинах. На цьому ми завершуємо наш спецвипуск. Всім до нових зустрічей.
Тривожні балачки. Підкаст. Тривожні балачки. Підкаст. Тривожні балачки.